Зранку росіяни підняли у повітря три одиниці бомбардувальників Міг-31К, внаслідок чого була оголошена повітряна тривога по всій території України. Окупанти здійснили пуск гіперзвукових ракет «Кинджал». За інформацією від повітряних сил, цілі прямували курсом на Хмельницьку область та на столицю. В останньому було чутно декілька вибухів, а Київська міська адміністрація повідомляла про роботу протиповітряної оборони. За попередньою інформацією, уламки впали у Солом'янському і Голосіївському районах міста. Всі цілі знищені. Всі служби, до речі, прямують зараз на місця падіння уламків. На цей час без пошкоджень та постраждалих. Також повітряні сили повідомляють, що для Київської, Полтавської та Черкаської областей зберігається загроза застосування ударних ворожих безпілотників. Ну а просто зараз я пропоную дізнатися вам, що відбувалося у столиці за минулу добу. На Київщині в Бориспільському районі фермер виявив залишки ракети С-300 під час роботи на полі. На місце події прибули сапери мобільного рятувального центру швидкого реагування ДСНС України, які підтвердили, що це безпечні залишки зенітно-ракетної системи. Піротехніки оперативно вилучили залишки ракети, забезпечивши безпечні умови для подальшої роботи на полі. А от Київ посів перше місце за кількістю ДТП з постраждалими – майже 1400 випадків з початку року. Про це свідчать дані Open Data Bot. Майже половина аварій в Україні стається через перевищення швидкості руху. У топі причин також порушення правил маневрування та правил проїзду перехресть. А от у Дарницькому районі столиці був встановлений національний рекорд, а саме найбільша кількість ветеранів у вітрильній регаті. Про це повідомив голова районної державної адміністрації Микола Калашник. Участь у регаті «Вітрила перемоги» прийняло майже 150 родин учасників бойових дій. Спортивний захід був проведений разом із благодійним фондом «Реабілітація суспільства» в яхт-клубі на Осокорках. Ну а просто зараз я пропоную переміститися на південь нашої держави. Дізнаємось про акцію, яка пройшла в Одесі на вихідних, як загалом у них зараз ситуація після оголошення і відбою повітряної тривоги. Також який безглуздий тендер оголосили у регіоні та чого одеситам готує сьогодні погода. А про це не тільки розкаже і покаже у прямому ефірі проєкту «Ранок Лайв» наша кореспондентка з Одеси Анастасія Рвачова. Вітаю, тобі слово.
Вітаю, студія. Ніч проти понеділка минула в Одесі спокійно, без загроз обстрілів та звуків вибухів. Проте ранок почався з повітряної тривоги через загрозу взльоту мігів. А зночі у Чорному морі чатує 4 ворожі ракетоносії, сумарний залп яких становить 24 ракети, тож небезпека надзвичайно підвищилася. Ну а одесити не забувають і про тих, завдяки кому можуть жити мирним життям, зокрема військовополонених. У центрі Одеси відбулася акція на підтримку бійців, які досі знаходяться в неволі у ворога, де їх щоденно катують. Чому на такі акції потрібно ходити усім, розповіла одна з організаторок.
В деяких колоніях у хлопців навіть немає взуття взимку. Тому вийти нам, постояти під дощем, прокричати, бути голосом полонених – це не є проблемою, адже ми знаходимося на вільній території і вільні завдяки тим, хто зараз віддав свою свободу. Тому закликаю усіх містян виходити, боротись, підтримувати і пам'ятати, завдяки кому вони можуть відпочивати, і жити під мирним небом. Дякую.
Також в Одеській області з'явився новий сумнівний тендер. Так, у селі Фонтанка планують витратити понад 2 мільйони гривень на ремонт дороги. Протяжність її складає лише по одній вулиці 20 номерів будинків, а виконати роботи мають до 31 грудня цього року. Варто зазначити і про курс валют. Станом на ранок понеділка в одеських обмінниках американський долар становить від 41 гривні 10 копійок за купівлю та 41 гривні 50 копійок за продаж, а євро залишається на позначці 46,40. Вартість пального на сьогодні не зазнала змін. Так, за газ доведеться віддати 30 гривень, за дизель в середньому 53-54, а за бензин 60 гривень. І наостанок про погоду. Сьогодні в Одесі очікується хмарна погода, місцями гроза. Зараз зранку вже йде у місті дощ. Температура повітря прогріється максимум до плюс 17 градусів, водночас можливий сильний вітер до 14 метрів на секунду. І наразі це всі важливі новини станом на ранок в Одесі. Підписуйтеся на телеграм-канал «Новини Лайв Одеса», щоб оперативно отримувати важливу інформацію з нашого регіону. Студія.
Дякую, наша кореспондентка з Одеси Анастасія Рвачова розповідала про останні події з регіону. Побачимо ж завтра. Адже Анастасія щодня долучається до наших регіональних випусків новин, які стартують о 9 годині ранку. Тому, будь ласка, долучайтеся і ви. А ми далі прямуємо півднем нашої держави. У тимчасово окупованій Феодосії введено режим техногенної надзвичайної ситуації муніципального характеру після загоряння на нафтобазі. Про це повідомляє окупаційна влада. Також вночі над тимчасово окупованим півостровом збили начебто 12 дронів. Ну і ми вже маємо офіційну інформацію від нашого Генерального штабу Збройних сил України. Сили оборони спільно з підрозділом ракетних військ успішно атакували морський нафтовий термінал росіян у Феодосії. Саме він найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовувалися, зокрема, і для забезпечення потреб окупаційної армії Росії. Дякуємо Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу і робите все, аби окупанти покинули територію нашої України. Запорізька область. Там відомо, що 61-річна жінка поранена внаслідок російських атак по Пологівському району. Впродовж минулої доби окупанти завдали 383 удари по 13 населених пунктах Запорізької області. Війська Росії здійснили 9 авіаційних ударів по Новояківлівці, Кам'янському, Щербакам, Новодарівці, Полтавці та Левадному, а 225 безпілотників різної модифікації атакували Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку, Левадне та Малинівку. Надійшло 10 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.